Служба.
Да, коли щось ми порушили?
Чекайте. Попереджаємо вас, що наша розмова йде на камеру.
Ваша теж.
Так, щось порушили ми?
Що-що?
Щось порушили?
Ви підозрюєтесь у вчиненні адмінправопорушення.
Якого? Ні, яка причина зупинки?
Віть, стаття 35.
Причина зупинки, скажіть, будь ласка. Так.
Стаття 35.
Яка причина зупинки?
Якщо водій і підозрюється у вчиненні адмінправопорушення.
Причина зупинки мені по статті 35, який пункт?
Я вам сказав, не кричіть до мене. Та не кричіть до мене.
Який пункт?
Я вам кажу, стаття 35.
Який пункт? Пункт який?
Не кричіть.
Який пункт?
По-перше, ви навіть не представилися.
Я представився.
А який пункт?
Дай планшета.
Ну, який пункт?
Стаття 35. Пункт 3.
Який пункт? Дальше, що в третьому пункті написано?
Да.
Зачитуємо.
Якщо особа
Так, що в третьому пункті написано? Дай справку. У мене суди йдуть. Справка, бачите?
це без питань. Віть, ну ти мене сварити буде, чи що?
Ну, то що які питання? Ну який пункт зупинки, я не можу
Ну я вам кажу.
Ну, причина зупинки.
зрозуміти.
Поясніть нам причину зупинки.
Так, ми спілкуємося з водієм.
Який пункт зупинки, скажіть, будь ласка.
Що?
У мене суди йдуть.
Ну показуйте без питань.
Тобто адміністративно, у мене зараз суди по особо тяжким злочинам. Дивись, я тобі дам бумагу.
Я ж нормально все показали ваше питання.
Тобто вони мені кажуть, що я в адміністративним там. Я просто вовремя не заніс, може, цю бумагу їм в течение 3 місяців, да і все.
Віть, ну розумієте чи ні?
Особа тяжких стаття.
Ми ж знаємо вас, знаємо.
Ну, то який адміністративний, який пункт? Пункт 3, хорошо. Стаття 35, да.
Угу.
Стаття 30, бля, що це таке?
Віктор Побачив.
Да.
Побачив.
Ні, так а яка причина зупинки?
Віть.
Ні, то ви поясніть причину зупинки.
Конечно. Що це таке у мене? Що за роумінг, блядь, що це таке?
Не знаю, закриться.
Там воно.
Не знаю.
Ну, яка причина зупинки, скажіть, будь ласка. Що я порушив? Не зайди в пункт 3.
Зупинили поліцейські і не пояснюють причину зупинки і вже хочуть щось нам.
Зайди в пункт 3. А, де я тут зараз?
Дай мені телефон, я зайду, я зможу.
Так, хорошо, Google.
Глянь у списку, як фамілія. Ну я ще не знаю, Віктор.
Причина зупинки яка? Де цей Google, а?
У військкомат чому не являєтесь?
То зараз занесу справку, піду, ну.
Коли?
Що я зараз, от, зараз піде жінка та занесе.
Ну, коли не?
Ну сьогодні піде занесе. Ви мені причину зупинки.
Зараз погодую грудну дитину і поїду
Є.
Ви мені причину
завезу.
Та не кричіть до мене, добре?
зупинки назвіть.
Не кричіть до мене, йде нормальне спілкування.
Стаття
35, пункт 3.
35, пункт
3.
3. Так. Що там? Водія про конкретну причину зупинки не засобу з детальним списком підстави. Ну.
То ми чекаємо, пояснення.
Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки
Ось.
Ну, я сказав,
ним транспортного засобу. Яка причина зупинки?
Вони нам не
перебуваєте в
В якому розшуку?
пояснюють дійсну причину зупинки.
ТЦК.
Ну, далі що?
А ви на яких підставах?
Це адміністративне правопорушення.
Це адміністративне правопорушення. А ви до якого?
Ну, то що хочеш?
Ви поліція. Яке ви маєте відношення до ТЦК, до воєнкомата, до військових?
Ой, ну давай не будемо. Я завтра занесу справку, не їбіть мені голову, будь ласка, завтра занесу справку.
Ви військова прокуратура, ви військові поліцейські.
Ми завтра не їдемо, все.
До побачення.
До свидання.